Бізнес в тваринництві. Що це таке і чому я вам про це зараз хочу розповісти? Справа в тому, що в свій час я прозаймався більше десяти років бізнесом в тваринництві, в сільському господарстві і був навіть років шість фермером. Мав свою ферму по вирощуванню свиней. І до сих пір до мене немала кількість старих клієнтів звертаються по консультаціях, а також нові задають ряд питань. Це досить цікавий бізнес, але є дуже багато нюансів, через які, на жаль, люди, які нові входять в тваринництво, не знаючи їх, набивають досить великі шишки, і вони, на жаль, досить болючі, що іноді навіть не можуть піднятися після цього з колін. Саме на цю тему, про ці помилки, які не потрібно робити при бізнесі у тваринництві, буде моє наступне повне відео. Так що слідкуйте за відео, підписуйтесь на YouTube канал, і я думаю, що для вас буде досить корисно.